Пішли з Андрюхою скупитися продуктами і випадково потрапили, дивіться, в алкогольний магазин. 4200 доларів. Ось така бутилочка якогось, що, Мартіні. Ремі Мартіні, шампанське, Луїс, траля-ля. Коротше, не знаю, що це, але щось явно не дешеве, жесть. І саме, що нас саме більше цікавить, Jack Daniel's 375 мл, 20 доларів, будь ласка. Дорого, дорого, дуже дорого. Апероль 25 доларів. Дивіться, Ягермейстер 20 доларів, 375 мл, 750, 36 доларів і 46 доларів літр 150. Отака баночка, бутилочка. Зробили з Андрюхою невеличкі закупи, щоб робити собі якісь бутери на роботу. І приїдемо додому, зараз чекаємо автобуса, приїдемо додому, покажу, що я купив. Прикупив прикольну приколюшку. І так, друзі, прийшли з Андрієм додому, покажу вам закупи прикольні, які ми зробили. Ну, мене дещо тут просто радує. Наприклад, дивіться, купили собі термос на роботу. Просто коли бутик хаваєш і запиваєш водичкою, то не дуже прикольно. А тут такий собі якийсь звичайний термос. Хоп, відкривається кришечкою, блокується, 10 доларів такий стоїть. Така термокружка, то прикольно. Дивіться, окрім цього, на роботі мене навчають цьому сайдингу, і там всі майстри мають свій інструмент. Мені найчастіше на даний момент потрібно було олівець, просто щоб відмірювати планки і їх відрізати. І за допомогою такого трикутничка, як це, ну, уголок по-нашому, ну не знаю, трикутник, 90 такий градусний, то ним буде дуже зручно. Відміряв, хоп, рівнесенько собі відрізав. І все. І це я купую свій перший інструмент. Трикутничок такий коштував 16 доларів. Олівчик, коротше, 3 долари, по-моєму. Трошки дорого для такого бездупльового олівчика. І ніж, дивіться, який в мене гламурний ніж. Коштував 7 доларів жовтий ніж, а ось такий рожевий, по-моєму, 2,79, щось таке. Я купив найдешевший ніж. Думаю, неважливо, який він колір, головне, щоб працював. І був недорогий. Руслану купив такий плащ, щоб він, поки немає праці і на доставочці не так сильно змокав. Надіюсь, цей плащик буде хороший. 10 доларів цей плащик коштує. Дивіться, оця печенько коштує 4 долари, а якщо береш дві пачки, то коштує 3,50. От ми таких, дивіться, 907 грам печива купили за 7 доларів таких дві пачухи. Його тут багато, воно таке не саме гірше, прикольне. І говорив, що сідаю на дієту і не їм солодкого, але, бляха, не можу. Ну, хочеться куснути чогось добренького, ну, до чаю, ну то що зробиш? Оця штука коштувала 6 доларів, 5,80, але скидка $1.80, то вийшло за 4.
Скидка 30%, ось таке на бутери. Оцей сирок якийсь недорогий плавлений зайшли, 400 грамів за $1,88, теж, до речі, прикольно. Вафлі по $1,90, теж такі недорогі. Яйця 12 яєць за 3,90, теж недорого. Чай ромашка теж дешевий за 2 доляри. Прикольний смачний чайок ромашка, люблю його. І все, хліб, як завжди, щось там 3 чи 3,50. Якийсь типу намазюка Андрій купив, недорога, якась там 2 долари маргарин, мені здається, але не, ну, смачний, нормально. Це його коштує без акції 6, по-моєму, доларів оця штука на бутики. Моя оця 4 вийшла. І якось, друзі, ось так. Ну все, зустрінемось далі у наступному епізоді. Надіюсь, на роботі мені вдасться ще щось вам цікаве зняти. Як я буду відмірювати оцим трикутничком. Дивіться, друзі, що сталося через 3 дня роботи з моїми штанами. Дивіться, дирка. Одна. Десь було декілька. Тут, коротше, протерлося повністю на сраки і розтягнулося. І ще отут теж. Коротше, в двох місцях. І що це може означати? Що якби купив одразу штани собі робочі і потратив там 50-100 доларів, то мав би просто робочі штани і мав би собі джинси відносно парадні. А тепер мінус парадні джинси, залишились тільки одні в мене взагалі. І без робочих штанів, і потрібно все рівно їхати і купувати собі нові штани, на які треба знов потратити кошти, а пізніше ще треба докупити собі якісь джинси на заміну. Тому скупий платить двічі, а то й тричі. Їду зараз купувати собі так і робочі штани. А як по-інакшому? Може, тому в доставці немає жодних замовлень. Дивіться, Ханган ресторан. І там що? І там просто повно людей. Люди сидять, відпочивають, тому, може, нічого не замовляють. Неділя, можна сказати, просто пустий торговий центр. Надіюсь, мені вдасться купити штанці, і в Walmart будуть нормальні робочі штанці, щоб завтра поїхати на роботу. <laughs> Дивіться, капець, просто взагалі. А, магазини ж просто не працюють, це Walmart дикий працює 7 днів підряд до 11 години. Walmart теж не забитий людьми, можна сказати. Майже пустий. Якісь ніби як скидончики появились, бо ці кофти коштували 18 доларів тиждень тому. Зараз 16, дивіться. Уху! Work pant. Зараз буду дивитись, може, знайду якийсь свій розмір штанців.
Ось такі вони різні є. І так, перший варіант. Ось такі штанці. Зручні, можна присісти. Нормально. 49 доларів. Це якісь типу сірі. Зараз помірюю ще сині. Синій прикольний цупкий матеріал. Але, бляха, трошки в поясі тиснуть, не дуже зручно присідати. А присідати це дуже важливо на роботі, бо треба це зробити мільйон разів. Ще одна прикольна штука, дивіться, комбінезон на роботєвич нормально, але якесь дивне пошиття. На ногах балахон такий дуже жорсткий, хоча є сракань і не мало би бути такого балахона. А тут, дивіться, ледве защібнув дуже в великому якомусь напруженні. Ця застібка, і в мене якась ніби як широка шия, і ніби якось плечі толком не влазять в цей комбінезон. Напевно, якось дивно просто пошитий він. Тому зупиняюсь на сірих штанах. Ось такі штанці я купую. Їхав за штанами, а накупляв кучу різного всього. Вдома вже вам скажу, що по цінах. І так, добрався додому, показую вам свої закупи. Рулеточка на роботу. Дивіться, вона в от таких ось цих системі вимірювання, inch, feet. Коротше, знизу сантиметри, а зверху інчі. Ось так, дивіться, 2 інча, 1 восьма, 1 друга і так далі. 13 доларів рулетка, штани 45, огірок 2. Оці колбаски, дивіться, коштувало долар, але скидка. О, ця колбаска взагалі за 50 копійок вийшла. А ця, виходить, якщо 3 купуєш, то 2 по 70 йдуть, а третя за 50. А якщо одну купуєш, то одна коштує долар, а зі скидкою 70 центів. Купив 5 ось таких ковбасок, побачив по скидці, 4 шоколадки, дешеві по долару, але дуже смачні з горішками. Це що в нас? Папая, я її ще не куштував, захотілося такий сухофрукт спробувати. Це до вівсянки ось такі горішки додаю. Мокрі серветки 3,75, це 5, це 3. Кальцій за 4 чи за 5 доларів купив. Оця штука класна, до речі, Русланчик тільки що був в магазині і бачив такий балик, типу, за 13 чи за 14 доларів. Тут 1,5 кілограми, а я купив за 6,85, теж дуже круто. За 3 долара літр 75 соку. Судочок оцей був, 10 доларів коштував, але по акції за 8 я купив. Штани, не пам'ятаю, вже говорив, напевно, 45. І такий судочок дуже класний, бо в мене був такий в Польщі, і він прослужив мені 4 4,5 десь роки. Тому дуже класно, коли шкляне в тебе отаке скляне дно, і воно дуже класно миється. Тому якісь отакі закупи. 110 долярів сьогодні знов пішло. Йду на роботу, а тут така подружанька. Дивіться, яка ракета запаркована. Дощ. Якесь поле для гольфу, мені здається, я проходжу, бо бачу маленькі прапорці. Можливо, там якісь є ямки біля них. Окрім цих прапорців, дивіться, яка висока сітка. Тут, напевно, точно поле для гольфу. Доходжу вже майже до роботи. Сьогодні останній автобус поїхав вчасно, але перед ним попередній запізнився. Тому я йду 3,5 кілометри до роботи пішком. Зараз 9 ранку, вийшов в 7:15, а зараз 9:10, тобто 2 години вже добираюсь до роботи. І на годиннику вже показує 4,5 кілометри за сьогодні пройшов. Цікаво, який буде кілометраж протягом всього дня, якщо зранку до роботи пройшов вже 4,5. Реально, ще до роботи не приступив, а вже трохи втомився. Такий кілометраж зранку бахнути. От якось так виглядає цей сайдинг. Бачите, зверху йде дах, потім якісь є такі досочки звичайні соснові, після них йде такий широкий плінтус пінопластовий, потім рейки білі і зашивається таким матеріалом, якийсь як фанера, не знаю, як він правильно називається, hard panel називається, чи hard panel, якось так. Ось таке оце сайдинг. На стіни я вирізав ось такі плити, і вони будуть кріпитися ось тут. Поки що мої всі колеги ще не приїхали, то я буду фарбувати. Прибиваємо, прикріплюємо ось такі планочки ось тут і отут внизу буде теж. Ну а тільки що під рівень виставляв ось ці доски. Такий поясок тут буде гарний, біленький.
І так, друзі, прийшов з роботи. Бачили, я вам навіть декілька епізодів з роботи зміг зняти. Але не вдається реально щось познімати, бо не хочу, щоб про мене були якісь такі не самі найкращі думки. Дивіться, що я вам хочу показати. Варю горошок. Буде зараз смакота. І оця термокружка, яку я купив позавчора з товаришем, то уявіть собі, в 7 ранку, навіть раніше, залив сюди чай, ромашечку. В час дня не міг пити взагалі, того що дуже було гаряче, попік собі рот, бо прям як кип'яток був, а я не люблю гаряче пити. А Андрій, товариш, розказує, що його така сама кружка, тільки синя, взагалі не тримала і в 11 вже було холодне. Я тільки що випивав звідси чай, який приніс. Зараз 8 година вечора, 13 годин витримав і ще тепленький чайок був у мене навіть. Не то, що літній, а прям тепленький, такий нормально достатньо така достатньо приємна температура. Тому уявіть собі, одна і та сама фірма в одному тому самому магазині, його кружка взагалі не держить, а моя держить прям кип'яток. Як таке може бути? Ану, спеціалісти, дайте відповідь, будь ласка. П'ятий день добираюсь до роботи сьогодні. Можливо, бос мені скаже сьогодні, чи залишаюся я далі з ними працювати. І якщо так, можливо, підніме зарплату, так як ми домовлялися, але я не впевнений, бо якось я з ним дуже рідко зідзвонююсь, просто попав типу в бригаду і працюю. Тільки вчора він позвонив, сказав, що я можу вже реєструватися в аплікації на роботу, тобто приходжу, ставлю свою геолокацію, що я на робочому місці, і ставлю свій початок робочого часу. Він мені це сказав, сказав, завтра зустрінемось. Сьогодні п'ятий день, і він говорив, що один тиждень є випробувального терміну. Відповідно, сьогодні він повинен був би мені сказати, чи залишаюсь я, чи ні. І якщо так, то можливо підняти зарплату. На початок він говорив на випробувальний термін $18 на годину, він їх заплатить в будь-якому випадку. Тобто незалежно від того, чи я залишаюсь чи ні, а далі типа, буде видно і будемо говорити, все залежить від мого скіла і від відгуків людей, з якими я буду працювати. Я не зовсім переживаю, бо мені здається, що в мене більш-менш виходить, я вже більш-менш роблю якусь роботу, там відрізаю, міряю, щось там клею, прибиваю. Мені здається, що повинно все бути окей. Але хотілося б, щоб трошки якусь більшу зарплату дав, я не знаю, хотілося б мінімум 20, а то й більше, але це все по ситуації, тут майстри не всі отримують високу зарплату, наприклад, товариш на будові, який в'яже арматуру, і це дуже важка робота, і треба вміти, і треба хоча б якийсь досвід мати. Йому дали 21, тобто це не дуже багато, теж я б так сказав.
Тому хотілося б, щоб все було зрозуміло. Але як воно буде, подивимось.